Время телепузиков. Время телепузиков. Время телепузиков.
Всім привіт! І з вами я знову Дозер. <laughs> І це обзор ігри Слендер.
А!
Слендерці. Я вже забув розіграти цей страх.
Телепузики. Ой.
Телепузики. Коля, привітайся тепер при всіх.
Всім привіт, з вами я, Коля. Хе.
О, мисочка, хочеш їсти? Коля.
О, давай. Я, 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 я. Так.
Мені вже бояться чи почекати.
Чекай, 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 щось тут погані звуки, біжимо. Ой. Біжимо, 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 біжимо.
Очко, що?
О!
Де ти є, чувак, я тебе загубив?
Що ти дурний?
Я біля того.
Я біг прямо, я біг прямо.
Куда прямо?
Ні, ми загубилися. О, о ні.
Я, я прям того дерева, коротше, пробіг і йду вперед. Я, коротше, очко жим-жим і вперед.
Блін. Я знайшов мисочку, я знайшов мисочку. Я на педалі, на педалі, на педалі. <laughs> А, це буде весело.
Так, де ми є?
Я знайшов тебе, я знайшов тебе, я знайшов тебе.
Де ти є? Ума! Селево.
Ей, класно, класно.
А де є?
Та давай бігай, шукай тарілочки. Головне не зупинятися. Я тут суть ігри поняв. Ніколи не зупиняйся. Я знайшов ще одну мисочку.
Я не можу.
Я крутий, я такий крутий.
Я писав.
Три мисочки.
А знаєш що, чим більше мисочок, тим більше тих чуваків зараз вийдуть.
Та, а їх що багато, я завжди думав, що він один.
Людей. О, мисочка, мисочка. О, якась печера навіть.
О, зайди в печеру, в печері. Не поняв, що в тебе два у мене. А, о. <laughs> Це було страшно.
Печері, срака в печері.
Я знайшов, походу, ще одну мисочку. Або... Ой.
О, мною той чувак біжить! Він біжить за мною! Я тобі налякав.
Ні, ні, не, не покидай цей світ. Ні.
Він за мною біжить. <clears throat> Я жити хочу. Обернися, може, за тобою теж хтось біжить.
Ні, в мене все чисто. Я так швидко бігаю, що він би за мною не встиг. Я, я, я поняв прикол.
Який?
Да я на педалі, та й все.
Тільки тебе пес.
Йоху. А між дерев тут такий стрітрейсинг. Стрітрейсинг між деревами. О, тарілочка, тарілочка, тарілочка.
Він, походу, мене загубив той чувак. Або я сам все загубив, зараз до нього прибіжу, напевно.
Не... Блін, а я думав, що тут тарілочки нам двом зараховують.
Чувак, тільки тебе пес.
Що-що?
Тільки тебе пес.
<laughs> Не скажу. У мене дуже мало.
У мене дев'ятнадцять.
Я не знаю, як це відобразиться на відео, але в мене дуже погано. У мене зараз тринадцять.
А, в мене дев'ятнадцять двадцять.
За мною, походу, Чері біжить. Давай назвемо одного будемо назвати Чері, другого якось сам називай.
Ще. А чо чері? Добре, у мене буде...
Та бо Чері дупу по Чері.
<laughs> Чері по печері. У мене, мене буде Азіров, блін. За мною Азіров біжить.
Та зіру. Зіру.
Блін, щось я ніфіга не бачу. Темної...
Я теж якісь гори через якісь гори.
Fuck, я вгору забіг тільки що.
Я теж через якісь гори бігаю.
Fuck. Так, головне один одного не настрашитись. Так, я взагалі якусь залупу забіг.
І я зараз... Я походу зараз тебе настрашуся.
Да.
О, о, він за мною біжить! Чуваки, хоч бачити його морду.
О! Та той телепузик мене вже задовбав.
Тупо за мною біжить.
Ой-ой-ой, все, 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 чекай, за мною хтось біжить, за мною хтось біжить, або за тобою. Та shift жми на педалі, кажу.
Хер доженеш мене, а хер доженеш.
<laughs> О, то ти мисочку ще й знайшов?
От курва мать! Гора, йоб, йобі-бобі, тут гора.
Біжи. Блін, десь треба зустрітися. Так, я...
Він доганяє, Йосип, все, у нього спринт походу.
Я... Я нічого не бачу. Е, блін.
За мною, за мною Чері біжить.
О, я, я дорожку знайшов, я доріжку знайшов. Так, доріжка. Я йду по стежці.
За мною.
Стежка завжди приводить до чогось нормального.
Звичайно. Ага.
Дерево впало. Матір Божа.
А я думаю, ти того зараз бачив.
Та як того побачиш, тут всі сусіди поприбігають. <laughs> Що, що ти там? Ой.
Ой-ой-ой! Ти що, чувак, я їхній бункер знайшов?
Бункер?
Да?
Блін, я взагалі нічого не знаходжу вже. Я вже тут бігаю, бігаю, я не знаю по коліна. Так, тихо. Ні, ні, нічого.
Не цікаво, що з ними сталося з цими? Блін.
А тут є якийсь, типа, там е, рівень.
Блін. Ого. Я тут я, я розповів.
Опять дерево впало. Блін. А від чого ті дерева падають?
Блін, чувак, я...
Не падають, типа...
Та ж мультику той пилосос був. Ну я пам'ятаю, принаймні. Він якийсь тут дурний.
Ні, я не пам'ятаю ніяких пилососів. <laughs> Я телепузик. О, раз і перестав. Та я ще, я, я ще живий, я ще живий.
Раз, раз і перестав.
Так, гора, гора. Блін.
Коротше, тако, я закінчую своє відео, уважаємі глядачі, якщо ви хочете подивитися продовження, як ми грали в цю ігру, заходьте на канал Колі і дивіться продовження. На цьому все, з вами був я, Дозер, всім удачі, всім пока.
А я продовжую. <laughs>
Давай, красавчик, продовжуй. Коротше, подивися там в їхньому бункері, там якийсь пилосос бешений ходить.
Та, й- та що з того пилосос? Ой. Мати Боже.
Мати Василева.
Так. Блін, ну хоч би хтось же попався, хоч же би той. Е, Слендер, телепузик.
Телепузик. Ні, то, то, то там вже на вибір або Чері вже, або Азару.
А я буду називати тоді Азаров ні, Азаров ні.
Там там...
Я буду його звати е, Пузьо.
Як?
Пузьо.
Все.
Е, будь ласочка, та хоч щось.
Коля, скільки тебе підписників?
Це моє перше відео. Fuck!
Красавчик.
Що за фігня?
Може, ти перше відео будеш мати більше?
А, я в стіну забіг, я думав, що я залагав.
Факт.
Ну, буду мати.
Так.
Та в мене вже буде десь десять підписників зі старта. Ви ставте лайки, не забувайте. Чим більше лайків, тим більше відео.
Ставте лайк. Що ти там вже все ріпанувся?
Ні, я ще живий, я безсмертний. Мене в тій ігрі хера збивали. Головне на шифті бігати.
<laughs>
Хіба чомусь я не чую, як той чувак задихується. Але я не скручував звук сильно.
Так, я коротше роблю в ейч ді якості відео, напевно, як на ютубі. Щоб було цікавіше дивитися.
Понятне діло. Да, зараз глядачам дуже весело дивитися, як я тут бігаю.
Дуже мало я. Ну. Я вже добігався, шість хвилин не знімав.
Блін, я взагалі вже нічого не можу знайти. Скільки там мисочок це можливо якось перевірити, скільки я мисочок не збирав?
А десять мисочок.
Ні, а скільки я не збирав?
чотири.
Чотири? Блін, мені хоча б п'ять і можна на той телепузик грати.
<laughs> Я,
Це... Це я перший раз граю цю ігру. <laughs> Ви не смійтеся.
я граю в цю ігру, так?
Ви побачите, як я зараз пригаю. Як не знаю, як в Майнкрафті.
Побачу. <laughs> Побачу.
Звичайно, що по... Так, тихо. Та я змучився.
Чесно. Дивись, коли я рендерю Майнкрафт, у мене коли я граю в Майнкрафт, у мене він лагає. А коли я рендерю ту ігру, треба перевірити, чи вона, чи вона в мене буде лагати. <laughs>
Будь ласочка, ну хоч щось. У мене таке враження... Ні, давайте будемо бігти прямо. Тут... Ай!
Давай, давай шукай чері.
Блін!
Давай шукай чері мого.
Чері!
Тупо в печері.
В печері? Та я, я нічого взагалі не бачу.
Тупо в печері.
Блін, а тут якихось воно закоулках, чи воно тупо під деревами, я не знаю.
О. Нацни, зажми М, побачиш.
М. А, і там типа кожна мисочка. Е, а мисочка чим позначається?
Там мисочка не позначається, там просто точка, де, де будуть, типа, мисочки, типа, най, найчастіше.
Капець.
Во-во.
Блін. Мене вже тут преслідують, в мене таке враження.
А ні, вона ще більше лагає, <laughs> коли рендерить ту ігру.
Ай-яй-яй-яй.
Так що, що знайшов там чи ні?
Тихо, тихо. Та ні одної мисочки, розумієш? Я якісь гори хіба ще знаходжу. Навіть тих... Е...
Ти їхній бункер, там чері живе в ньому.
Чері. Я знайшов, я тут був вже, я тут був. Це... Це печально. Я хочу плакати.
А я буду, буду сямки гризти.
Гапатак.
<laughs> Так. Сямки будеш?
<laughs> Сюда подплыл.
<laughs> Е, ні, зубов нету.
Да, це... М-м- Будь ласка, хоч одна мисочка, хоч, хоч щось цікавеньке. П'ять гори.
Та нажми, подивись там, де гори, о, там біля гори, там має бути якраз їхній десь дім.
Ти де?